Є кілька міркувань. Ну, давайте розбиратися. Те, що Путіну потрібно постачання від Північної Кореї озброєнь, артилерійських снарядів, ракет і навіть стрілецької зброї, це зрозуміло і це буде продовжуватися. Тим більше, що от ті всі там 10-11 тисяч ешелонів, які вже були поставлені з Північної Кореї до Росії, вони, мабуть, вже були використані на полі бою. Це одне. Друге, те, що ви зараз згадали, можливість участі північно-корейських військових у якихось там бойових операціях на фронті, можливо, теж, але є сумнів в тому, що це буде ефективним засобом, який, можливо, хоче Путлер використати. Далі. Путін отримав, підписавши оцей, значить, документ про всеосяжне партнерство стратегічне, отримав документ, який дуже схожий деякими місцями на оборонний пакт в стилі НАТО. Тобто, пакт містить пункт, схожий на статтю 5 статуту НАТО, який передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї зі сторін цієї угоди. І відповідно до тексту пакту, який сьогодні був опублікований в північно-корейській пресі, стаття 4 говорить, що якщо одна з країн потрапить у стан війни внаслідок збройної агресії, інша негайно надасть військову та іншу допомогу усіма наявними в її розпорядженні засобами. Це означає, що ота вісь зла, про яку ми можемо говорити, хоча вона ще не склалася, я маю на увазі Тегеран, Пхеньян, Москва, вона стає більш реальністю. Або, це дуже важливо, Москва хоче, щоб усі в світі подумали, що це буде реальність. І тому я не наголошую на тому, що маючи оцей оборонний пакт, можна розглядати це як фундамент для того, щоб формалізувати відносини оборонні отих країн, які ми вважаємо, значить, диктаторськими режимами, які вони насправді є, які перебувають під санкціями і які, в принципі, загрожують всьому нормальному світу. Не залежить від того насамперед, що Путін пообіцяв Кім Чен Іну. Кім Чен Іну що потрібно від Російської Федерації? Ну, насамперед, ресурси продовольчі. По-друге, відповідно, іще, до речі, і зброя. Бо корейські збройні сили використовують радянські танки, які є в запасі у Російської Федерації. Хоча тут вже все змішалося. Якщо Росія використовує північно-корейське озброєння, то там може бути ситуація абсолютно інша. Це одне. Друге, Кім Чен Іну потрібно мати ракетні і ядерні технології. А чи піде на це Путін Чи він домовився про такі можливі, значить, кроки з свого боку з Сі Цзіньпіном, тому що без Сі Цзіньпіна такі питання не вирішаться, це абсолютно точно. І чи потрібно Путіну мати оце непередбачуване, те, що ми називаємо Кім Чен Іном, як ядерна дубинка, яка буде загрожувати всьому світові, починаючи з регіону на Корейському півострові, і може бути абсолютно неконтрольована. Тут є великий сумнів в тому, що Путін на це піде. Тому що віддавати комусь технології ядерні і ракетні означає вивести з-під свого контролю оці всі процеси. Воно невигідно Москві, це абсолютно точно. Треба контролювати і давати дозовано. Чи піде тоді Кім Чен Ин на оці можливі речі, про які ви зараз щойно говорили? Що буде під виглядом, скажімо так, робочої сили, туристів, певними формуваннями, так званими, направлятися на територію Російської Федерації, потім використовуватися у бойових діях. Але хто ж буде їми командувати? Це ж північна, це ж корейська мова, яку ніхто не знає в колишньому Радянському Союзі, і російська мова, яку ніхто не знає в Північній Кореї. Як це буде взаємодіяти, я просто собі не уявляю. Я з цього почав своє включення в ваш ефір. З того, що Путін, можливо, хоче добитися такого враження, що підвищує його імідж як ну, божевільної, значить, там трійки Москва, Тегеран, Пхеньян, та ще, не дай Боже, ще Китай приєднається. Китай не такий дурний, щоб відкрито приєднатися до того, що вважається всім іншим світом віссю зла. Тим більше, якщо є вже оборонний пакт, до якого можливо, можна буде приєднатися комусь іншому, типу там Сирія, або таліби, або ще хтось, хто розцінюється всім іншим світом як режими явно недемократичні, тоді світ буде боятися того, що може бути в разі оцього, значить, об'єднання. Це вигідно кому? Насамперед Москві. Тому що всі інші будуть залякані, на його думку. От. І тоді буде якось ситуація складатися таким чином, щоб з ним домовлялися. Пекін може робити таємно все, що йому завгодно. Це нормальна практика, коли декларуєш одне, робиш інше, а думаєш взагалі про третє, для того, щоб твої інтереси реалізувалися. Тому тут можна говорити про все, що завгодно, включаючи те, що так, Пекін може підтримувати, але бути офіційно трошки осторонь, не втрачаючи можливості подальшої співпраці з Заходом. Я думаю, таким чином Путін намагається зробити В'єтнам, якщо не своїм союзником, то принаймні країною, яка декларує відповідний нейтральний статус, який є вигідним насамперед Москві. Вже він схвально оцінив позицію В'єтнаму, будучи з візитом там в тій країні, маючи на увазі, що В'єтнам дистанціонувався від всього того, що відбувається, значить, на фронті оцієї кривавої війни, розпочатої Росією проти України. І це намагання зробити все ж таки так, щоб В'єтнам відчув, що перед ним люди, які створюють альтернативу Заходу. Чи піде на це В'єтнам, чи не піде, хто знає. Я вважаю, що В'єтнам все ж таки займе абсолютно чітку свою персональну позицію і ні на які оці, значить, можливі намагання залучити до якогось там вісі зла не піде. Ну, я не дуже великий спеціаліст з питання російсько-в'єтнамської співпраці, співробітництва, але розглядаючи традиційно це питання, можна сказати, що насамперед це продовольство. Звичайно, що це поставки зернових, цукру і багато інших агропродуктів, які є потребою для В'єтнаму. По-друге, це можливо також і озброєння, але зараз така ситуація, що він, якщо він звертається до Північної Кореї, то він не думає, що здатний працювати активно в цьому напрямку. Ну і далі тут важливо мати В'єтнам як союзника у вирішенні питань регіональних насамперед. Тобто мається на увазі гра на протиріччях між В'єтнамом і Китаєм, враховуючи той історичний досвід, враховуючи також історичний досвід фактичної перемоги В'єтнаму над Сполученими Штатами, коли була припинена війна Сполучених Штатів проти В'єтнаму. На цьому теж можна грати, тому що і та країна, і інша країна, вони все ж таки живуть в реаліях комуністичних, незважаючи на те, що зараз В'єтнам якраз дає приклад багатьом країнам Азії в тому, що просуває, значить, наративи і спосіб ведення економіки капіталістичним. Будь-яка допомога Україні з боку країн, які зацікавлені в тому, щоб безпекова ситуація в їх регіоні не змінювалась на гірше, це для нас велика цінність. І ми з розумінням ставимося до того, що нам допомагають такі країни, як Південна Корея, Філіппіни, які погодилися приїхати на глобальний саміт миру, той же Сінгапур і багато інших азійських країн, які і брали участь в саміті миру, і які висловлювали свої розуміння того, що наша боротьба справедлива і ми є жертвою агресії. Це морально дуже підтримує, а тим більше, коли нам надають летальну зброю, яку ми можемо чітко використовувати на полі бою.